Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми подивимося питання, чи буде повторений наступ Росією на Харків, чи буде повторення захоплення території Харківської області в цьому році, чи повернеться окупація до Харкова Росією. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи повториться наступ на Харків Російської Федерації? Дайте нам відповідь до кінця року. Так. <clears throat> Чи повториться окупація? Дивіться, я бачу, що в них не буде змоги це зробити. Повторення окупації я не, не, не бачу. Я бачу тільки дуже багато території. Це буде страх людей, і люди дуже довго будуть відходити. Тобто Росія, от як я розумію, завдала тої шкоди, і вона, ну, розуміє, що теж її ціль, оцих окупантів, ціль досягнута. Люди були вбиті, людей було закатовано, було завдано максимального, максимальної шкоди, травми харківській території. І в них, наче як вони отримали те, що хотіли, наче отак. І більше їм нема на що приходити. Тобто те, що вони з, зробили, це була в них така ціль, і вона досягнута. Отак вони будуть це говорити, і більше вони не зможуть повторити. От. І та, також вони ще е, розуміють, що те, що було, гроші у людей, якісь на... Тобто ця територія розграбована, нема нічого, що їм, на що їм приходить. Вони прийдуть, але я не бачу, коли вони, вони не збираються приходити до кінця року точно. Точно.
Так, а люди бояться, люди будуть отак дивитися, озиратися, чи йдуть, чи не йдуть, чи що робиться. Ці, хто при кордонній території на, на постійному напруженні, і це в них так, буде така постійна пам'ять, вони будуть дивитися в небо, що чи летить, чи не, чи може наступ, чи почався. От, от такий буде стан напружений. Во. Але до вас, до Харківської області, вертається мирне життя. І потроху ви будете нас накопичувати свої, ну, робити свої накопичення. Ви будете так, як наче готуватися, і у вас будуть приміщення, де будуть, ну, що навіть якщо, навіть якщо буде наступ, ви будете вже, ну, готові і знати, як вижити, що робити. Тобто буде такий момент до кінця року. Так, але ми питаємо наступ. Наступу я не бачу. Бачу тільки, що лихо, лихо нароблено дуже сильне, і ворога це задовольняє. Він наступу робити не буде. Отакі справи. І людям вже можна трошки буде відходити і займатися своїми будинками. І нарешті здійсниться оця спокійна якась вечеря, що можна буде людям спокійно ходити, небо чисте, і це таке майбутнє, така зима. І також будуть люди дуже сумувати за тих, кого з ними немає, за близькими людьми, яких забрала оця війна. Жінки за чоловіками, і взагалі там є трагедії в родинах дуже сильні. До речі, в Харківську область прийде сила, військова така потужна сила, що повторити ворогу наступ взагалі буде неможливо. Неможливо. І це навіть не до кінця року, а на наступний рік також, і до весни, і весну. Так що Харків захищатимуть такими потужними. От.
Так, прийшов кінець військовим діям в Харківській області. Постріли снарядами. Так, припиняються обстріли. Абсолютна перемога. Дивіться, взимку прийде ще взимку, осінь, осінню прийде ще така справа, справи в людей почнеться робота. Дорога. Ворог задоволений, він буде дивитися, так, я зруйнував стільки-то е, інфраструктури, я зруйнував стільки-то будинків, він наче зробив, це в нього була така спецоперація, напевно, що це ж його була мрія. От. І буде спостерігати, як люди відновляться. Ну, буде така праця зима, осінь, з відновлення руйнувань. Так. І ні, це буде перемога. Такого більше не повториться. Це, це виходить на майбутнє. Дуже сильний Харків буде готовий і буде, ну, звичайно, дивитися вже по-іншому, ну так, більш е, пильно, і е, людей залишиться, ну, як страх, от, на пам'ять про цей наступ. І люди будуть готуватися і відновлювати свої будинки, інфраструктуру. При цьому будуть дуже ем, радіти. Це буде так зима, Новий рік будуть зустрічати, мирне небо буде. І відшкодування отримувати також в е, сім'ї прийдуть гроші. Гроші будуть надаватися людям. Ну, і жаліти за втраченими родичами. Так, теплі домівки. В будинках буде опалення, зима буде тепла. До речі, будуть відомості про ворога, про ворога. Його е, світ буде засуджувати. Для ворога настане дуже важкий період в житті його. В нього не буде грошей, не буде. Його життя буде зіпсоване, отруєне. Він е, в надії щось буде чекати, чекати, але так і не дочекається.
Можливо, постійно будуть надходити повідомлення про те, що у ворога дуже скрутні часи, йому не будуть давати а, встати. Він буде намагатися від, відвернутися, втекти від оцих покарань. Також буде багато чого в таємниці триматися. Ну, як то підпільно буде викручуватися Російська Федерація, намагатися як то обійти. Може, це будуть дуже жорсткі умови, санкції, щось він буде видумляти. І взагалі в нього, ну, то, то навіть те, що йому е, зроблять якусь м, покарання, таку дуже сильну, як блискавка з неба на нього це впаде, він буде просто вся держава отруєна, отруєна таким важким становищем. Проте його це не зупинить. Він все одно буде дивитися і готувати цю зброю. Десь він буде щось готувати зброю, десь буде вишукувати. Це дуже жорстокий, дуже ненависний, агресивний ворог. Такі будуть звістки. Я хочу це все заперечити. Заперечую. Так, хай він буде знищений і не буде змоги. Одвертаю всіх. Так, дивіться. Зараз ми почистимо Харківську область. Так. Щоб життя якнайшвидше повернулося. Заперечую весь негатив, заперечую. Це все лайно, що робив ворог. Заперечую, оце все лайно, що він приніс, забирає з собою. Заперечую всі страхи, заперечую всі жахи. Більше нема, очищаю. Так, я хочу, щоб людей прийшла швидше допомога. Це також заперечую. Весь сум, смуток. Відправляю ворогові. Так, я хочу очистити територію Харківщини, всю область Харківську від ворожого лайна, від того, що він залишив по собі. Так, перекриваю. Більше не повторюється. Справа в тому, що стало відомо про Те, що робив ворог, як плем'я, як первісні люди, як плем'я Тумба-Юмба. Він а, ходив у храми. Ну, взагалі, важко це уявити, що в голові у росіян, так, плем'я, як неандертальці. І в, я хочу, щоб вони забрали з собою все лайно, що вони натворили в храмі в Харківській області. Очищаю, будь ласка, вищі сили. Перекриваю, перекриваю, да буде очищено. Я прошу вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду, закликаю повернути ворогові все лайно, все, що він натворив у Харківській області, весь негатив, всі вбивства, знущання, поплюження, поплюження, руйнування, весь сум і сльози, всі крики жіночі, страждання, все вертаю ворогові. Буде так, буде так, буде так. Закриваю ворогу дорогу до Харківської області, більше не вертається. Відвертає на віки вічні. І все лайно із храмів винімаю йому назад, в рюкзачок складає, з ним іде. І з ним все життя живе. Буде так, буде так, буде так. Від людей весь негатив, все зло, всі наслідки військових дій забирає із собою ворог. І прошу вищі сили повернути до Харкова життя мирне, роботу людям, гроші, надходження всіх необхідних для життя, допомоги необхідне, всі інфраструктури, освітлення, опалення, все, що необхідно людям, щоб в них було. І ніколи в житті більше не повторювались такі жахи. Ой, весь страх, всі турботи, всі е, злочини ворожі знімаю, повертаю ворогові. Та очиститься вся територія Харківської області від нечисті ворожої, від лайна, від болю, да повернеться ворогові, да буде Харків сяяти, да будуть храми Божі очищені, і весь цей негатив ворогу вернеться і забереться із ним на віки вічні. Повторяться такого більше ніколи. Буде Харківська область сильна.
Де буде в Харківській області захист, постійна варта, і ворога відвер... відверне від Харківської області. Він піде, коли більше не повернеться. Буде так, буде так, буде так. Закриваю, очищаю Харків, очищаю від нечисті, від всіх злочинів. Все лайно вертаю ворогові, все, що він творив. На його плечі хай ляже. З Харківщини забереться. Да почнеться життя мирне, щасливе. Да відновляться люди. Забираю сльози, страхи. Повертаю ворогу. Очищаю біль. Все, що болить в Харківській області, більше не болить, більше нема причин для болю. Забираю все ворогові біль, ворогові біль, ворогові біль. Да буде все сказано здійсненим. Так, так, негатив весь до ворога вертається. Люди відновлюються, життя. Нам треба жити. Це те, що ми мусимо жити, і це наш, наш бій, бо тільки життя це дає сили, і нам треба жити, щоб ворог бачив, що ми живемо, що в нього нічого не вдалося йому нас вбити. Люди повинні жити так і будуть жити. Буде так. Так що дякую за увагу. До зустрічі.